Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Чи виникало у вас бажання подивитися на себе збоку або з'ясувати, що думають про вас інші, якими рисами характеру наділяють. У мене, наприклад, раніше часто виникали подібні бажання. А тепер я маю особливе дзеркало, в якому бачу себе такою, як є звичайно, це біблія. Кожній людині щось не подобається в собі. Якщо це дуже впливає на нас, ми починаємо вживати заходів, щоб змінитися Будь-хто може знайти в собі те, що хотів би змінити. Для цього потрібна біблія та її корисні поради, які допоможуть досягнути кращого результату. І передусім. Потрібно переконатися, що Бог бачить не те, що бачить людина, бо дивиться не на зовнішність, а на серце. Якщо в ньому живе гріх, то це вже не чисте серце. А в царство Боже, як ми знаємо, ніщо нечисте не потрапить. Не забуваємо цього, щоб не трапилося з нами такого, як з одним юнаком на ім'я Михайло. Серед молоді церкви йшла підготовка до зустрічі Нового року. Було запрошено багато гостей. Серед інших на це свято приїхали дві сестри, які були сиротами. Вони давно вже мріяли побувати в такій великій, дружній духовній сім'ї. Приміщення церкви було переповнене. Одна дівчина, Світлана, повинна була розповідати вірш, але збірка поезії залишилась у пальті. Вона швидко побігла в роздягальню, поки вона шукала, зайшов Михайло і почав нишпорити по чужих кишенях. Потім, витягнувши чийсь гаманець, швидко вийшов. Після того, що побачила Світлана, в її думках весь час було питання як це могло статися? Адже Михайло ходить до церкви. Він знає, що є добром, а що ні. Він знає, що здійснює крадіжку, при тому в церкві, він знає, що є око, яке все бачить. Після служіння всі гості почали розходитися. Раптом на очах Сиріт з'явилися сльози. Причиною були втрачені гроші. Хтось запропонував допомогти дівчатам. Кількість зібраних коштів значно перевищила втрату. Церковна молодь оточила сестер любов'ю й турботою, проваджаючи їх до поїзда, а коли поверталися назад, знайшли Михайла вбитим. Багато хто не мав відповіді, чому так сталося. А Світлана була впевнена, що знає причину. Друзі пам'ятаємо, що є око, яке бачить усі наші вчинки і навіть думки. Є вища справедливість, тому ніщо нечисте не ввійде в царство небесне, а людина за все буде відповідати перед Богом. Поки є час звільнімо наші серця від усілякої неправди в щирій молитві покаяння і дивімося частіше в дзеркало наших сердець Біблію. Звернімося і зараз до Слова Божого разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми розпочнемо 84-й псалом. Це псалом, що особливо тісно пов'язаний з книгою Левит, це псалом синів Кореєвих. Сини Кореєві служили в наметі, а згодом у храмі. Повернемося назад до книги Хронік. Де сказано про походження цієї сім'ї читаємо Черги придверних від корахівців Мешелемія, син Коре із синів Асафових. Потім іде довгий перелік членів сім'ї корахівців. Тепер коре, як ви пригадуєте, вчинив заколот проти Мойсея, за що той судив його. Але після того з ласки Божої його нащадки служили у наметі, а потім. У храмі. Далі в книзі Хронік 26, 12, 13 сказано У цих були черги придверних за головами мужчин, черги відповідно до їхніх батьків для кожної брами. До кожної брами приставляли одного чоловіка. Це призначення визначали за допомогою жеребкування. Видається дивним, що кремезні левити охороняли намет. А згодом їх можна було побачити коло кожного входу до храму. Опис намету та храму домінує у цьому псалмі. Читаємо перших два вірші із 84-го псалму які любі оселі твої Господи всіх сил, жадає і лине душа моя до дворів Господніх, серце моє і тіло моє радісно прагнуть до Бога живого. Чи прагне зараз ваше серце до Бога живого? Чи любите ви зустрічатися із людьми Божими? Я визнаю, що в деяких церковних громадах не завжди панують товариські взаємини. Нерідко в церквах можна почути і чимало пліток, ніби людям більше немає чим зайнятися. Хоча церква має бути місцем дружби і приязні, однак по справжньому чудових церков у нашій країні не так вже й багато. Я сподіваюся, що одна з них знаходиться по сусідству з вами, і в ній проповідують Слово Боже і славлять Господа. Там ви можете побачити справжню дружбу між віруючими. Це місце, де ви можете духовно зростати і отримувати благословення Боже. Зараз ці пісні сповнені любові, це пісні синів Кореєвих, котрі служили у наметі, а згодом у храмі. І пташка знаходить домівку, і ластівка звила гніздечко собі, де виводить пташенят своїх, а я при жертовниках твоїх, Господи всіх сил, і Царю мій, і Боже мій. Пташки мостили собі гнізда навколо храму. Людина, що написала цей псалом, знайшла їх і сказала Я хочу жити так само, я хочу жити поряд з Богом. Господь наш Ісус Христос говорив про малих горобців, звичайно, з них мало користі. Але Господь наш Ісус Христос сказав: Чи ж не два горобці продаються за гріш, і жоден з них не впаде без волі на те Отця вашого. Навіть малий горобець не загине проти волі Отця Небесного. Читаємо дев'ятий вірш Поглянь, Боже, щити наш! І подивися на обличчя помазаника свого. Автор псалму міг сказати Боже, щити наш. Бог справді наш щит і оборона від життєвих бур. І поглянь на обличчя помазаника Твого. Це згадка про Месію. Месія Ісус Христос звертав на землі обличчя своє до Господа. Знаменно, що святиня, як ми вже пересвідчилися з книги Левиту. Мала дуже велике значення в житті народу Ізраїлю. Це був час, коли церква відігравала дуже велику роль у соціальному житті цієї країни. Вона не є центром духовного життя нині, хоча так має бути. Читаємо десятий вірш один бо день у дворах твоїх ліпше, ніж тисяча інших. Набагато краще бути біля порогу Дома Божого, ніж проживати у наметах безбожності. Автор Псалма сказав один день, проведений у твоїх дворах, ліпший за тисячу інших. Я волію краще перебувати при дворах дому твого, аніж проживати у наметах безбожників. І це свідчить, що це пісня синів Кореєвих, котрі служили придверними». Він сказав: Я волію краще служити дому Божому, аніж бути багатієм і проживати далеко від Господа. Дехто з віруючих починає позирати на годинника, коли проповідник недільного ранку говорить довше, ніж звичайно. Псалміст сказав для мене краще один день провести у Божому домі, аніж тисячу в іншому місці. Це чудовий псалом, він докоряє багатьом із нас і докоряє тим, що ми поспішаємо швидше втекти з дому Божого, як тільки закінчиться молитва. 85-й псалом це псалом, як читаємо, диригентові хору, псалом синів Кореєвих. Часом дослідники намагаються віднести цей псалом до часів Єздри та неємії, коли народ Ізраїлю повернувся на свої землі. Але ми не маємо ніяких конкретних згадок про ті часи у цьому псалмі. Причина таких помилок деяких учених полягає у тому. Що вони не враховують того моменту, що цей псалом також пророчий. Зараз ми вивчаємо частину книги псалмів, котру написали декілька різних авторів, і найдивовіжніше те, що ці псалми також разом утворюють одну непереривну оповідь. Ми бачимо, що ці псалми зібрані у групи одна там, друга тут, котрі разом утворюють пророчі картини. Ці псалми прозирають у майбутнє. Я не уявляю, як би їх могла перекласти або витлумачити людина, котра не вірить, що це виключно слово Боже. Я цілком поділяю думку одного проповідника, котрий сказав так ми з таким же успіхом можемо довірятися більше лунатикові, аніж юристові, шарлатанові більше, аніж лікарю, вовкові, а не Вовкодавові стерегти отару. Крокодилові в ролі дитячої няньки, як і тим, що по-новому перекладають та витлумачують Слово Боже. Я кажу на це Амінь. Я впевнений, що ми зараз потребуємо дослідників, переконаних у тому, що Біблія це Слово Боже, і що Бог так само добре знає, що станеться в майбутньому, як Він знає те, що вже відбулося. Тепер звернемося до цієї пророчої картини. Читаємо перший вірш із 85-го псалму. Господи, Ти змилосердився над землею Твоєю, повернув полон Якова. Чимало дослідники вважають, що цей вірш стосується того часу, коли іудеї повернулися на свої землі після Вавилонського полону, але ж в дійсності з того полону повернулося дуже мало людей, і це не давало підстав для особливої радості. Менш як шість тисяч чоловік повернулося звідти. Більшість людей не повернулося ніколи, тому ймовірніше йдеться не про повернення з Вавилонського полону, а про епоху тисячолітнього царства, коли Господь повернув на землю всіх своїх людей. Читаємо другий вірш: Ти простив усі провини народу твого, покрив усі гріхи їхні. Яка чудова картина. Це може статися тільки у майбутньому, і зрозуміло, що це не могло відбутися після Вавилонського полону. Якщо ви хочете переконатися в цьому, то почитайте книги Єздри Неємії, Огія, Захарії та Малахії. Адже Малахія суворо картає людей за те, що серцями вони далеко від Господа, так вони ходять до храму і приносять жертви. Але думки їхні линуть не до Господа. У цьому псалмі ми бачимо дві діаметрально протилежні картини читаємо третій вірш: стримав усе обурення своє, відвернув увесь гнів свій. Тут ми зазираємо у той час, коли настав був суд над Ізраїлем. Настали найгірші часи для цього народу, настануть найсуворіше випробування, і це буде час суду. Сатана вирветься на волю, і Святий Дух більше не стримуватиме зло. Ворота пекла розчиняться, і зло захльосне світ. Господь спершу зніме всі обмеження для людини, а потім прийде судити її. Для дітей Божих суд за гріхи на той час уже давно закінчився. Гріхи було прощено, коли Ісус Христос спокутував їх своєю смертю на хресті, і автор пісні говорить про це. Спокутовано ваші колишні гріхи вже давно, але тут є один дещо незрозумілий для мене момент я знаю, що повинен буду стати перед лицем Бога на суд і звітувати про своє все життя і про всі вчинки. Наші справи можуть згоріти у вогні. Діло кожного буде виявлено, бо день покаже, тому що в огні все відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він творив, устоїть, той отримає нагороду, а в кого діло згорить, той буде мати втрату, але він все одно спасеться тільки так, ніби через вогонь. 1 Коринтян 3, 13, 15 Я не пам'ятаю усіх своїх справ, тож нема нічого дивного, що Павло не береться судити себе, бо тільки Господь усіх судить. Я сподіваюся, що Він скаже про мене. Цей добре і віддано послужив мені, але мені тільки лишається покладатися на нього і очікувати на його рішення. У часи великих випробувань усе на світі постає перед великою спокусою, яким шляхом іти дорогою зла чи праведності. Я не хотів би бути присутнім при тому, як це станеться, але я не думаю, що буду присутній там. Адже сказано, що церкву буде забрано на той час, коли прийде велике випробування. Читаємо 4 та 5 вірші із 85-го Псалму приверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, і поклади край твоєму гніву на нас, чи то вічно ти будеш гніватися на нас, чи то гнів твій триватиме з роду в рід. Але настане час, коли припиняться страждання цих людей. Як ми бачимо з попереднього Псалму, доля для декого з них склалася так, що і їли, і пили вони зі сльозами отакий був у них харч. І настане день, коли закінчаться ці страждання для них. Господь прийде і обітре кожну їхню сльозину. Хіба ж ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? питає Псалмоспівець у 85-му псалмі, 6-му вірші. Зараз ми повинні відродити в наших церквах деякі речі. Одна з них стосується того, що немає радості у житті віруючих. Вона мусить бути, але її немає. Прояви до нас Твою милість, Господи, і даруй нам спасіння Твоє. Це те, що приходить до всіх сердець. Бог ненавидить зло і засуджує його, але Він водночас Бог милосердя і спасіння для тих, хто навернувся до Нього. Послухаю, що говорить Господь Бог, коли він говоритиме про мир до народу свого і до вибраних своїх, і нехай до безумства вони не навертаються. Восьмий вірш 85-го псалму. Коли почнеться останній суд Господа над грішниками, його вибрані не навертатимуться більше до безумства, вони не повернуться знову до гріхів своїх, бо гріх буде викорінено з усього Всесвіту. Дев'ятий вірш. Справді, Боже спасіння уже наближається до тих, котрі бояться Його, щоб слава Його була в землі нашій. Слави Його немає зараз в Ізраїлі. Я люблю відвідувати цю країну, але я не бачив нічого, що свідчило би про Його славу, окрім нагромадження каменів. Звичайно, є багато святих для християнина місць. А далі ось один з найчудовіших віршів у святому письмі милість і вірність зустрілися, справедливість і мир поцілувалися між собою. Милосердя і вірність не могли ще зустрітися в наш час. Справедливість і мир поцілувалися сьогодення говорить іншою мовою, мовою насильства і погроз. Одна з причин того, що немає миру в цьому світі, у відсутності справедливості. Коли скрізь запанує справедливість, мій друже, тоді і настане мир у нашому світі. Несправедливості, що чиняться сьогодні, вони чиняться скрізь, і близенько од нас і десь в інших місцях, а можуть чинитися і серед нас самих. Доки не буде справедливості, не буде миру на землі. Це великий вірш. Справедливість ітиме перед Ним, і спасіння скрізь, де буде він ступати. Коли Господь наш Ісус Христос посяде Царство своє, то скрізь запанує справедливість. І знову, друзі, ми звертаємося до Давидових псалмів. 86-й псалом це його молитва. Цей псалом знаменний тим, що в ньому розкривається іще одне з імен Господа. У попередніх псалмах Він постав перед нами у сяйві імені Єлохім – імені Бога Творця. Та імені Єгова, імені Бога Спасителя. У цьому псалмі ми сім разів зустрічаємо інше ім'я Бога це Адонай, що перекладається як Господь, Адонай це ім'я Бога, котре набожні євреї вживали та й зараз вживають, звертаючись до Бога замість імені Єгова. Коли ортодоксальні іудеї зустрічають у книзі імення Єгова, священну тетраграму. Вони не вимовляють його, але вимова цієї тетраграми на сьогодні втрачена, і це дало привід для сучасних вчених дискусій, як же його вимовляти чи Єгова, чи Єгу, чи ще якось. Тому ортодоксальні іудеї намагаються завжди замінити ім'я Єгова на ім'я Адонаї, Адонаї звертання до Бога як до нашого Спасителя, нашого Всевишнього. Єдиного, хто здатен творити милосердя до нас, деякі дослідники визначають цей псалом як месіанський, бо ж ім'я Адонаї зустрічається в ньому сім разів. Хоча я не певен, що його можна вважати месіанським псалмом у строгому розумінні цього слова, бо він має форму молитви. Ось, наприклад, читаємо одинадцятий вірш Господи, вкажи мені дорогу Твою. Щоб я ходив у правді Твоїй, прихили моє серце, щоб воно мало страх перед іменем Твоїм. Тож немає підстав застосувати цей псалом до Господа нашого Ісуса Христа. Йому не треба було молитися про це, бо він і так ішов дорогою, котру вказав йому, Отець. Але цей вірш стосується нас із вами. Це саме нам треба навчитися шляху Господнього та його правди. Це в наші серця треба вселити страх перед Господнім іменем. Ісус Христос знав волю Отця свого і чинив її, а з нами зовсім інша річ. Колись один проповідник сказав з цього приводу важко сказати, які найбільші недоліки у людей Божих. Більшу частину нашого життя ми не чинимо свідомо зла, але постійно марнуємо його на різні дрібні порушення. Котрі добряче псують позитивні наслідки служіння Господеві. Як добре сказав апостол Павло, це єдине, що я встигаю. Ми прямуємо до мети, повинні прямувати в усякому разі, але ми зупиняємося, щоб поганятися за метеликами серед квітів, а тому не досягаємо значного поступу у наших справах. Хай же подивується сатана. Коли побачить, як ми одвернулися від царства світу цього і від Його слави, котрий існує лише для постійної спокуси. І хоча він постійно відволікає нас різними дрібницями, що, наче колючки будяка чіпляються за нас, намагаючись знесилити, але ми посміємося з нього, ми маємо бути обережними, щоб наше життя не заполонили подібні речі, безкінченні і нагальні турботи. Вигадані обов'язки, постійні розслаблення, невинні дрібнички, котрі постійно зводитимуть нас на манівці із шляху істини. Тож ми повинні невпинно йти обраним шляхом, не ганяючись за примарами світу цього, і день у день витримувати іспит нашого буденного життя. Автор Псалму молився перед цим настанови мене на шлях твій, Господи. І я думаю, що слова ці виходили із серця, охопленого сум'яттям і неспокоєм. Коли Павло став апостолом, то передусім спитав, що ж мені робити тепер, Господи? Автор псалму знає відповідь навчи мене дороги твоєї, Господи. І Господь пообіцяв навчити своїх дітей. Навчу тебе, і вкажу тобі дорогу, якою маєш ходити. Дам тобі пораду, на тобі моє око. Отож, головна думка цього Псалму у 12-му вірші: Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, усім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки. Ми покликані, друзі, щоб прославляти ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Він благословить нас і допоможе нам у цьому. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги Псалмів в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі. Я, що йду за тобою, до цілі святої, Іду за тобою, тобі довіряюсь, тебе я держусь, бо ти, мій спаситель, мій вірний Ісус, до цілі святої. Іду за тобою, тобі довіряю, тебе я бежу, бо ти мій спаситель, мій вірний Ісус. Старію старів хворію порою, і хмари життєві пливуть. Тебе я держусь, бо ти мій спаситель, мій вірний Ісус, в цілі святої, іду за тобою, в тобі молодію, тебе я держусь, бо ти мій, спаситель. Yeah, Слухачі. Нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!